Компанія «Автопарк», у нас нове чудове надходження Nissan Qashqai 2016 року випуску на дизельному двигуні 1,6, автоматичною коробкою передач та передньому приводі. З візуальної частини автомобіль без нарікань. Має єдиний косячок по задньому бамперу, але то не є критично, все робиться. Автомобіль весь у рідній фарбі. Встановлені оригінальні легкосплавні диски 17 радіусу з зимовою гумою. Автомобіль у нас офіційний, має одного власника з салону, а також обслуговувався тільки на офіційному дилері. Є вся сервісна історія та два ключі. Перейдемо до багажного відділу. Все в чудовому стані, складаються передні сидіння, додається ще більше простору. По комплектації маємо повнорозмірне запасне колесо, домкрат, буксировочний гак. Перейдемо до заднього ряду, а він нас зустрічає чорним текстильним салоном. В гарному стані, без плям. По стелі також все дуже чудово, в відмінному стані. І дверна карта також в порядку. Перейдемо до переднього ряду. Переднє сидіння ось в такому стані, бокова підтримка. Але для текстильного салону то не є критично. Стан керма також, зверніть увагу. Все в порядку. Давайте заведемо автомобіль. Відсутні будь-які помилки. Автомобіль має 100 тисяч пробігу. Перейдемо до комплектації. Заводська мультимедіа, все в порядку. Клімат також без нарікань. Все працює чітко. Підігріви сидінь. Електроручник. Мультикермо, всі кнопочки, круїз-контроль працює. Датчик світла. Електрорегулювання чотирьох дзеркал, а також електроскладання. Перейдемо до підкапотного простору. Ось такий стан підкапотного простору. Нічого не готувалося, не милося. Двигун працює рівно, посторонніх шумів не видає, також масляних п'ятен ніде немає. Ціна на автомобіль складає 15 990 доларів. Придбати можна за готівку, кредит та лізинг, а також безготівковий розрахунок. Також займаємося пригоном США та Європи. Звертайтеся, Автопарк, Сумська 2А, телефонуйте.